35-ту сесію міської ради 31 березня своєю присутністю підтримав народний депутат Геннадій Зубко. Зразу на початку Геннадій Григорович попросив слово, щоб відзвітувати про роботу у Верховній Раді. Два законопроекти, внесені Зубко, мають пряме відношення до роботи органів місцевого самоврядування і коштів місцевих бюджетів.
Я подав два законопроекти, які сьогодні є в Верховній Раді. Це перший законопроект про місцеві казначейські рахунки. Це означає, що ми хочемо дати можливість сьогодні нашому місцевому самоврядуванню мати окремі казначейські рахунки, які не будуть залежати від центрального казначейства.
Другий законопроект стосується розподілу коштів Фонду регіонального розвитку.
Зараз ми хочемо повернути, щоб саме 70% фонду регіонального розвитку розподілялося згідно кількості населення, яке проживає на території.
Оскільки в країні скрута, комуністи запропонували повернути лікеро-горілчаний завод у комунальну власність міста. Це, на їх думку, суттєво вплинуло б на наповнення бюджету. Народний депутат Зубко цю пропозицію підтримав.
Сьогодні також громада міста Житомира має право на приватизацію цього підприємства. Тут потрібно просто визначити юридичний шлях, яким чином звернутися до Верховної Ради, до адміністрації президента, якому належить Державне управління справами, для того, щоб знайти той шлях, яким чином це підприємство могло би попасти в управління громади.
Після численних виступів депутати нарешті підійшли до обговорення порядку денного. Частину питань зняли як непідготовлені. А от змінити кількісний склад виконкому депутати не змогли. Із нього виключили екс-міського голову Володимира Дебоя, Галину Симонець і мали виключити ще 10 громадських активістів, які подали заяви про вихід із складу виконкому.
Нам необхідно виключити з складу виконавчого комітету Дебоя Володимира Михайловича і Семенець Галину Василівну. Це ті, які були членами виконавчого комітету за посадами. Наступне, у нас були заяви тих, хто ввійшли до членів виконкому, але самі написали заяву про виключення їх.
Це рішення не набрало необхідної кількості голосів. Відклали ще одне кадрове питання щодо призначення заступників міського голови. Це питання розглянуть на спеціальній кадровій сесії, якщо в цьому буде потреби, вирішили депутати, і перейшли до обговорення змін до бюджету. Директор департаменту фінансів зауважив, що для затвердження планових показників необхідно врахувати субвенцію державного бюджету на покриття різниці в тарифах, хоча і визнав, що суті в цій операції немає, адже Верховна Рада вирішила видатки ці скоротити.
Власне кажучи, суті в цій операції немає, але для приведення планових показників нам необхідно включити 44,3 мільйона до міського бюджету. І зрештою, коли нам буде офіційно доведено зміни, які прийняті Верховною Радою до державного бюджету, ми будемо ці кошти Виключати, скорочувати наш бюджет на цю суму.
А далі депутати зачепилися за деталі головного фінансового документу міста. Комусь здалося, що він приймався непрозоро і закладені в ньому цифри, наприклад, на придбання техніки для низки комунальних підприємств, значно завищені. Керівник департаменту фінансів не погодився.
Разом з тим, з ростом курсу валют на сьогоднішній день ці цифри явно занижені щодо придбання, зокрема, обладнання, яке комплектується з імпортних комплектуючих.
Розподіл коштів бюджету розвитку вирішили розглядати частинами. Не затвердили виділення коштів на облаштування спортивних майданчиків, не будуть в цьому році фарбувати фасади житлових будинків, а також депутати залишили місто без святкової ілюмінації. На час, коли сюжет готувався до ефіру, депутати міської ради продовжували ділити бюджет розвитку. Наразі чекали розгляду ще більше двох десятків питань.